Доброго дня! Сьогодні ми робимо на віконні відкоси. Вони називаються теплі. Чого вони теплі? Це технологія 21 століття, тому що після такого утеплення екструдером пінополістиролу 2 см товщини, от, ми відсікаємо повністю точку холода від вікна, від профіля. І більше цвілі там, ви забудете про це. Про цвіль, про всякі там потьоки і псування откосів. Тому що це екструдер, він нейтральний, він не напитує вологу, як гіпсокартон, як штукатурка. Він навіть якщо намокне, він швидко сохне і на цементну він протягуватися буде армувальною сіткою на цементній основі, а це в цементі не любить жити будь-який грибок. Це антидот уже цього грибка. Тобто, щоб нам його зробити, оце вікно гарненько все, воно починається із те, що я вже зробив. Спочатку обрізається піна по вікнах монтажна. Спочатку цей вздовж профіля, потім поперек профіля. Обрізається вся піна, вибирається, підмітається те, що я зробив. Це не так цікаво, тому що я його не показую. Ви знаєте, як його зробити. Обичним убойним ножиком цей зрізається. Потім обов'язково ґрунтується або кісточкою маковицею, або валіком. Ґрунтується і чекається, поки висохне ця поверхня. Після висихання поверхні заколочується, є клей для полістиролу, для приклею. Так, дивіться, продовжуємо. Саме краще це промазати ізоляція для ванни басейну. Тоді ніяка точка роси, ніякий конденсат, показано на вікні, не буде попадати вам на цю, і ні на стіну, ні на полістирол. Ну, коротше, не буде тут точка роси, якщо промазати. Так, далі. Все ми зробили. Тепер у нас є полістирол. Полістирол. Є ще один секрет, розкажу вам по вікнах. По вікна, откоси на вікнах, і вікна часто встановлюють майстри не по рівню. Якщо ми будемо ідеально користуватися рівнем, у нас вийде вже зразу ми покажемо, що вікно у нас не рівне, тому що ідеально ніхто вікна не виставляє. Тут 5 мм, буває сантиметр, вони нахилені в черту сторону. Тобто ми виставляємо откоси по вікну, щоб не просвіщати, що не висвітлювалося так, щоб вікно показало наші откоси, що воно не рівне. Бо я якщо поставлю рівно откос, а окно не рівне по пластику, ми побачимо, що ні. Тобто виставляємо откоси по вікну. По вікну дуже просто. Угольничок хопа, приставили, є 90 градусів. Є, раз, приставили, є 90 градусів.
Потім беремо, можна, у кого є рівненький цей правило, у кого можна профіль просто по оцей, прикладається профіль і рівняється, щоб воно було в плоскості. І тут плоскость, і тут є площина. Потім діагоналі провіримо раз, провірили два. Все, діагоналі є. Тобто тут ми провірили, що тут 90 градусів є по вікну. Провірили, що 90 градусів є по вікну. І провірили площини, щоб були в цьому. Но є ще один нюанс. Бажано робити, щоб тут заворот був пару міліметрів. Потому чому? Тому що тут, якщо пластиковий куточок, коли ми будемо робити цей фінішну роботу, накладеться, щоб нам лишній шар сюди не накладеться. Тобто чуть-чуть треба, щоб ізгибчик був у цю сторону, у цю сторону, до цієї штукатурної стіни. Щоб коли з розрахунку, коли ми наклеїмо куточок, щоб нам оці 2 мм лишні не витягувати, міліметр 2. Тобто, нагадаю, от потім на наступний день, коли воно схватиться розчин, цей клей, який я клею, полістирол, тобто, виходить, потім наноситься на нього цей шпаделем клеєва суміш армувальна і наклеїться сітка. Сітка. Вона протягується, висихає і потім вже можна шпаклювати його, вставляти куточок уже під фінішні роботи. Зараз це чорнова, але вона відповідальна, що все треба рівно виставити. Саме простіше цей, заміряти, можна заміряти рулеткою ширину. А можна самий простий спосіб і самий точний, це вже по факту. Я ось приклав по факту полістирол, зробив наметку, ніколи не помилитесь таким способом. По ширині ніколи. Раз поставили і тут провели лінію. Раз. Потім ставите його, хопа, ставили його на козліково і одрізуєте по лінії по вашій стінці. Це самий точний спосіб, бо буває, розмір знімеш, потім за щось задумаєшся, не так отрізав, нервничаєш. А це як метки ти поставив, ти ніколи не помилишся, ні в розмірах. Абсолютно. Бачиш, не ламається. Тобто заводською завжди стороною кріпимо до вікна, не навпаки, не різаною стороною. Різана у нас ховається. Тобто заводською ми завжди до вікна, тому що вікно у нас рівний профіль в основному. Де випирає отут пластини закладні, ось закладні пластини, ми можемо попідрізати з внутрішньої сторони трохи цей, от, трохи пінополістирольчик цей. Тобто, верх, дивіться, по технології верхня часть полістирола кріпиться потім на наступний день по дюбелях. Тут цей два дюбеля даже хватить, два, максимум три. По краям і по центру. Тобто, оці бокові по технології, тут немає повітряних нагрузок, як з вулиці. Тут гриби немає сенсу клеїти. Ви побільше просто кидаєте цей, можете на клей пену клеїти, можете на клей цементний спеціальний клеїти. На клей, звичайно, дешевше, але довше. Ну, це в нас не проблема. Так, дивлюся я, Як далі у нас? Що у нас по пластинам? По пластинам у нас трошечки, аби я дивлюся, що мені треба трошечки підрізати. Полістирольчик, ось, де пластина оцей вікона випирає, я там підрізаю. І наступний етап — це накидання ляпух. Так як полістирол погано клеїться клей, ми промазуємо адгезіонний шар, це шар, який дозволяє хорошо приклеїтися клею до цієї основи. Ось тут спеціальні ці насічки на заводські робляться. І накидаємо такими островками клеєву суміш. В залежності, який шар, ви вже самі вирішуєте, чи більше клею кидати, чи менше. Він должен такий більш-менш густенький, без фанатизму клей, ну густенький. Що зайве ми можемо завжди накидати, легше, звичайно, кільми. Вони ручка вигнута, шпаделем трошки більше мороки. Раз, піднімається і монтується. Пришльопуванням таким рукою. І ще дуже просто монтувати, тому що тут є малюнок на самому профілі, цей, захисна плівка. І вона, ця плівка наклеїться рівно. І ви самі можете навіть візуально бачити, як вам, чи де підбиті, а де не підбиті. Тобто навіть попередня ця робота підготовча вам упрощається, тому що вікно вже правильно. Тобто притуляється в куточок, опа, і дивиться. Ага, да, сильно я тут перебив. Або мені отут підбивати сильніше. От. А дивлюся, де, от бачите, у мене зазорчик якраз 2 мм. Якщо ви хочете, у вас нема великого куточка, можете ви, ось плітка, де 90 градусів. Ви взяли, притулили і подивилися, чи є у вас цей 90 градусів, 2 мм зазорчик. Під куточок залишаємо. Тоже плітку можна викрутитися завжди. Спеціаліст завжди може вийти із положення. Опа, бачите? Ой, треба там підкидати зараз клейчика. Трошки більше. Ну, це не проблема, підкидати можна. Тобто, навіть якщо у вас немає там супердорогого цього, багато зразу коштів на великі уголочки, отакі є півметрові, ви можете взяти рівну плитку, і на плитка завжди робиться на станках, які робляться 90 градусів.
Ну, і плиткою провіряти свій оцей, щоб був откос, о, рівненький. Ну і так далі клеїться і оця сторона, і оця. І виходить у нас потім все рівненько. Ну, все, до нових зустрічей.